Південноукраїнська бібліотека для дітей долучається до обласної літературної акції «День читання двадцять двадцять п'ять. Віршований світ. Юні читачі великої поезії». Починаю із себе. Я директор бібліотеки Валентина Катернюк. Хочу зачитати вам невеличкий уривок відомого, відомої поезії Павла Тичини. Ця поезія ще сорок п'ять років назад зачепила мою душу, і ст-, і я залишаюсь небайдужому, небайдужою до неї до цього часу. Тож слухайте. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Лана Кушнарьова, третій В клас. Що для мене Україна? Тетяна Строкач. Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, мова наша солов'їна. Україна – це ліси, моря і гори, це хатина і садочки, квіти і птахів голосочки. Україна – це щоднини, сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно. Україна – це солдати, що нас вміють захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина.
Я Анастасія Ревуцька, я навчаюся у четвертому Б класі. Вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долині.
Тече вода у синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак, світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Киця мила, де ти була, я гукала, ти не чула.
Я у бабці під столом їла кашку з молочком.
Тарас Григорович Шевченко «Світає, край неба палає». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Завжди потрібно дякую сказати, як хтось хороше, добре все зробив, подав вам руку, вмить, щоб не впасти, протримав двері, може, похвалив, зробив хороше діло з добротою, чи допоміг дорогу перейти, всміхнувся посмішкою вам ясною, чи добрим словом зміг допомогти, чи в транспорті вам місцем поступився, та поглядом підтримав певну мить, чи виручив когось в скрутну хвилину. Нагодував, чи одежину дав, чимсь допоміг і захистив людину, і вислухав та ще поспівчував, чи дав напитись серед дня ясного, зігрів, можливо, у холодну ніч. Нам слово «дякую» не коштує нічого, але повірте, не в грошах річ, а в щирості, що кожен відчуває, у доброті, що від душі пливе. Багато дуже слово означає. Воно потрібне людям, бо живе, воно душі торкається, мов ласка, передає в собі людське тепло. Тож дякуйте за все, за все, будь ласка, щоб людям добре і радісно було.
Степанова Варвара, Дмитро Павличко, четвертий Б клас, рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизні, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна, у просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш, та не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Аміна Захарова, третій В клас. Надія Красоткіна, Земля моя. Земля моя, земля найкраща в світі. Я твій маленький тонкий пагінець. Без тебе я ніде не зможу жити. Для мене ти і ненька, і мудрець. Земля моя, мій милий рідний краю, тебе я в щасті й горі пізнаю. Твою красу всім серденьком вбираю і хочу знать історію твою.
Я хочу знати всі твої джерела, і рідну мову, щирості слова, бо ще жива культура ще не вмерла, бо Україна вічна і жива. Земля моя, земля найкраща в світі, ось тут моє коріння і рідня, бо тут мого дитинства сонце світить, я тут росту і тут живу щодня. Земля моя, прекрасна Україно, твоєю піснею я серденько живлю. Для мене ти і вічна, і єдина, і я тебе всім серденьком люблю.